Сьогодні, двадцять сьомого листопада, до рідної домівки на Золочівщину повертається воїн-захисник, герой Святослав Хомин, який загинув ще третього грудня дві тисячі двадцять другого року неподалік населеного пункту Яковлівка Бахмутського району Донецької області. Вважався безвісти зниклим. Він віддав своє життя за Україну та кожного з нас. У захисника залишились батьки, дружина, син та велика родина. Схиляємо голови у скорботі, вічна та світла пам'ять герою.
Земля – це є долина сліз, терпінь, і кожен мусить пройти свою Голгофу. Бачимо повсюди, так як тих червоних маків на землі нашій українській, так і тих воїнів, які спокон віків віддавали життя за волю, незалежність своєї батьківщини, бо любили волю і свободу. І бачимо, що цей білий ведмідь, який завжди суне на, через Україну і на Європу, завжди проходить до нас. І найкращі сини і дочки віддають своє життя, так само і мирні люди, коли щоразу прилітають якісь ракети, дрони. І ми молимо Бога, щоб Господь Бог змилувався над нашим народом. Якщо би дивитися тільки людським оком на це життя, то б не було справедливості. Ми б не могли пояснити, чому одні на тому, на війні гріють руки, а другі страждають, одні співчувають, а другі плачуть, і, а другі і гріються. Але якщо дивитися Божим оком, звичайно, що Божа справедливість буде по смерті, бо коли ми читаємо катехизм, останні речі – це є смерть, суд, небо і пекло. І каже, хто Бога боїться, той не грішить. Пам'ятай про смерть, вовік не згрішиш. Бо багато знаків питань ми можемо поставити над тим, як, що і коли відбувається, хто що робить, які накази дає. І цього дуже багато. Ми в душі своїй, вмієте, ту несправедливість дуже багато їсть, і як той хробак яблуко гризе, так само і той черв'як несправедливості їсть душі. Звичайно, що Святослав був веселий, життєрадісний хлопець в школі, чоловік, який народив сина, якого ми хрестили в храмі тоді, значить в березні, отець Юрій говорив, вмієте, бо діти – це є радість, діти – це є наше майбутнє, і, звичайно, що батькам найважче хоронити своїх дітей, бо це є біль душі, і не вернеш цього, але мусимо жити вірою в Бога.
Слава Ісусу Христу! В сьогоднішній холодний день ми знову маємо гірку втрату для нашої громади. Хоронимо ще такого молодого, нашого хлопця Святослава Хомина. Все місто його знало як чудового, життєрадісного, усміхненого, який завжди з усмішкою приготовляв смачну каву. Коли пішла, почалася війна, він не шукав нагоди, щоб не йти, а знайшов можливість, щоб піти. Служив спочатку в роті охорони воєнкомату, відтак був переведений в двадцять четверту механізовану бригаду. Після того він попав на фронт і під Бахмутом в селі Яковлівка загинув. Загинув третього грудня двадцять другого року. Рік часу його шукали, він вважався безвісти. Аж тепер ми йому задаємо ті всі почесті, які належать справжньому герою, справжньому захиснику і простому, доброму, вірному другові, чоловікові, батькові, синові.
Нема слів таких, щоб подякувати нашим воїнам, що вони нас бережуть. І нема слів, щоб охарактеризувати тих ворогів, що вони з нами роблять. Нема слів, бо, бо, бо то нема ще, ніхто не придумав такого слова, то орда. А, а, а дітям, що нас захищають, ми низько кланяємося і навіть можна не ставати. Кла... Впасти і лежати, і дякувати тим дітям, що нас захищають, і що ми спокійно спимо. Ну, що можна сказати?